Таунхаус у Kyiv – топове розташування за ті ж самі кошти, що й за містом. До центру 15-20 хвилин, до ТРЦ Лавіна усього 3 хвилини. І це все недалеко від метро Нивки, Святошина і Академмістечка. Основна дорога, яка проходить по вулиці Стеценка, реконструюється, буде у три смуги. Тому надалі забудьте за вибоїни та затори у цій локації. Сучасний будинок у тихому і зеленому районі Києва. Ідеальна архітектура, продумане планування, яке ми робимо під вас. Закрита територія, паркувальні місця для кожного будинку передбачені. Ми даємо на вибір три варіанти планування. Саме після будівництва здається об'єкт вже з готовими проектами під клієнта. Закрита територія на 5 паркувальних місць, 10 кВт електроенергії. А також є окрема лінія на кожний будинок для зарядки авто. Окреме підсобне приміщення передбачено для кожного будинку. Велика тераса, зона барбекю. В кожному будинку передбачено додаткове укриття. У разі повітряної тривоги монолітний каркас для додаткового захисту. Потрібен ремонт? Не питання. Ми виконуємо всі види робіт. Чи можливо розтермінування? Так, до 6 місяців без відсотків. Чи можливо обмін на вашу нерухомість? Так. Будинки офіційно оформлені та введені в експлуатацію, мають можливість реєстрації всіх власників. Газ по вулиці за умови повної оплати, підключення безкоштовне. Записуйтесь на перегляд, тут починається новий етап вашого життя.